В світі робиться, буду брати собі 8-літровий, теж зараз поїду, заправлю його газом. Дивіться, це новий балон. Відкриваю коробку, розпечатаю. Ще не розпечаталось. Ми перед відправкою такі балони по 1100 гривень, ми їх всі теж перевіряємо. Тобто розпечатуємо, достаємо з коробки і перевіряємо, чи там є повітря. Якщо там нема повітря, назад віддаємо на брак. Тобто і буває таке, да, що балони приїжджають, ну, без повітря. Буває, да, але ми їх перевіряємо. Тобто беремо балон, достали ми його з коробки. Це я вам показую, як ви маєте зробити. Відкручуємо вентиль. Чуєте, повітря пішло. Все, значить, все окей, все прекрасно, він хорошо цілий, ніде нічого не травить. Це 8-літровий балон. Коли ви його получаєте, на коробці навіть вам пише. Навіть вам пише, зараз покажу. Тобто 6, маса 5 кг, 6 літрів об'єм заправки. Внутрішній об'єм 7,2 літра, 6 літрів об'єм заправки. Тобто ми його заправляємо 6 літрів газу. І по споживанню він у нас орієнтовно десь 145 грам за годину витрата газу. Тобто ми можете порахувати, скільки він буде їсти. Ну, літр газу має в районі десь 500 грам. Близько 500 грам, тобто 145 грам за годину. Порахуйте, скільки цей балон може спожити газу. Тобто, наскільки вам його вистачить, щоб варити їсти. 1100 гривень, 8-літровий балон є на 5 літрів 800 гривень, на 12 літрів 1500 гривень.